Короче, мужики. Всім привіт, всім. Слава Україні. Значить, тако дивіться, Саша мене попросив. Давно ту тему треба було підняти. І, як то кажуть, я не спеціаліст, не моторист, але трошечки щось про масла всякі знаю. Це і це в машину, це і це було в трактор. Каністра з-під настоящого мінерального масла десь в мене валяється в другому складі, а може десь тут. Це, певно, з... Ні, це сто сімнадцять, блядь. Десь я їх мав тут сто штук і вже нема нічого. Чи десь там стоять вони. Ну, одним словом, менше з тим. Як і що і куди. Почнемо з самого такого дешевого, простого масла. Що я про нього знаю? Мінеральне масло, да? Воно якимось там дуже простим методом якоїсь перегонки видобувається з нафти. Через те воно дешеве. По-перше, по його виготовленню, а по-друге, по тому, що в ньому немає ніяких присадок. Мінеральне масло, воно простяцьке дуже сильно, для дуже-дуже неприхотливих двигунів. Там, де дуже мало механізмів, які мають смазуватися. В першу чергу, чим то зумовлено, так? Що таке масло ще досі є, раз воно таке просте. Для от простих двигунів, наприклад, там мотоблочних і так далі, чи міні-тракторних одноциліндрових. Для дизелів ми беремо зараз дизельне масло, для, на прикладі дизельного масла. Так? По дизельне і для дизельних двигунів, для бензинових двигунів масло відрізняється там в деяких моментах. Тобто для механізмів, які неприхотливі, які працюють в середніх умовах без перепадів температури різких. В плані того, наприклад, для комунальної техніки, яка працює круглий рік, побутує думка, що мінеральне мастило заливати трошечки не рекомендовано. По одній причині. Воно втрачає текучість. Так? В'язкість воно не втрачає, воно втрачає текучість. Це є, це є різниця в цьому. В плані того, що, для прикладу, просто деякі механізми, деякі деталі мотора можуть смазуватися не так, як потрібно.
Тому при перепадах температур мінеральне масло не рекомендується заливати в будь-які двигуни. Напівсинтетичне масло, воно має переваги. Це те саме, можна сказати, мінеральне масло, але з присадками. Так, це вже, як то кажуть, не проста перегонка, а вже з деякими хімічними добавками. Ті присадки дуже добре миють клапанний механізм, розпредвала і все остальне. Вони е, знижують ризик того, що будуть створюватися нагар, якісь закупорювання в масляній магістралі і так далі. Тому напівсинтетичні масла, вони більш універсальні і вони більш стійкі до перепадів температур. Синтетичні масла, на прикладі там п'ять ве тридцять, так, для, чи десять ве тридцять, але саме ось цей нюанс, тридцяточка. Вони більше для двигунів, які працюють під більшими нагрузками, і там, де є механізми дуже вразливі, скажімо так, до ізносу. І оці всі присадки, вони дуже сильно промивають всілякі нагари, вся, всілякі залишки відпрацьованого мастила і не дозволяють їм, як то кажуть, шліфувати ті вразливі деталі. На прикладі тої самої е, турбіни, її картриджа і все, що з тим пов'язано. Так само і повністю синтетичні масла, там, наприклад, п'ять ве тридцять для прикладу. Вони взагалі передбачені для максимальної якоїсь такої роботи в дуже різних діапазонах температурних і нагрузках. Для прикладу, я заливав постійно майже десять ве сорок напівсинтетичне масло. Але одного разу, ну не по дурості, а так, може, просто е- забив хрен, <laughs> скажімо прямо, влив мінеральне. Як то кажуть, е- з першого разу ще нічого не буде. От. Але на постійній основі, саме от в, в таких тракторцях, де різкі дійсно перепади нагрузки і температур можуть бути так само робочих. От від весни від, до осені, так, це ж не постійна температура, і вже часом ореша, вже є приморозки і так далі. І масло втрачає свої властивості, скажімо так. Синтетичні масла, повністю синтетичні, вони в пріоритеті для дизельних двигунів, особливо турбованих автомобільних. Це ви щоб собі запам'ятали. Вони взагалі мають дуже широкий температурний діапазон. Це дуже хороша річ, того що автомобіль використовується круглий рік. Так. Напівсинтетичні масла і синтетичні, вони, я сказав би, в пріоритеті. Там просто є присадки, добавки такі, які миють мотора в першу чергу. А по-друге, е- просто консистенція і змазуючі характеристики мастила зберігаються.
І воно має більший ресурс. Тепер плавненько нагадаємо ще цей нюанс. Через присадки, ті, що є в маслах, які зв'язують всі е- посторонні речовини, наприклад, там нагару, там парафінів, тих осаду і того всього, так? В мінеральних масел такої фігні немає. Воно просто вимагає частішої заміни, я б сказав би. Так? В регламенті деяких автомобілів навіть зазначена така штука. Напівсинтетичні мастила сім-вісім тисяч кілометрів, синтетичні мастила вісім-десять тисяч кілометрів, заміна можлива, типа, все нормально. А мінеральні мастила, раз так вже, як то кажуть, склалася доля, то до п'яти тисяч кілометрів, не більше. п'ять-шість там нехай, так. Тобто вже в діапазон навіть робочий ресурс одного і того ж самого об'єму мастила. Можливо, навіть від цього, ну не то, що можливо від цього, від чого їхня різниця в ціні ми вже добре знаємо, це в присадках, в їхніх характеристиках. І в цьому, як то кажуть, і заключається ще фішка, що ресурс також впливає на ціну того мастила, наскільки ресурсу його вистачає від заміни до заміни. Тобто, ну, допустимо, там каністра п'ять літрів, беремо, представляємо, там тисяча гривень, для прикладу, там, мінерального масла, вам хватить її на п'ять тисяч кілометрів. А каністра там е- синтетики, там, вона стоїть дві тисячі гривень, але вам її вистачить там на десять тисяч кілометрів. Грубо говоря, так? Тобто одне те саме виходить і в ціні. Ну, можливо, трошечки там те мастило буде там дорожче за дві тисячі, там більше, ніж вдвічі за мінеральне. Але приблизно на слух, щоб ви собі розуміли, в чому заключається фішка «скупий платить двічі». Один фік ви купите в два рази те масло, якщо ви його будете міняти адекватно, так як воно і написано. От і вся музика. І е, миючі характеристики, оця в'язкість, текучість постійна, незалежно від морозу чи ні. Наприклад, в тому моторі залито ось це масло, так? Воно мінеральне. Через те, що, по-перше, мотор дійсно неприхотливий, простяцький, так? Так зазначено в книжці до того автомобіля, яке заливати. І через те та машина зараз не заводиться. Ну, вона вже заводиться, не хотіла заводитися в мороз. Через те, що те масло задубіло. Так, воно втратило текучість і воно просто задубіло. Воно зробилося як майонез. От вам причина на прикладі. Тобто у нас було це, тепер оце залите. Ну, ті каністри там сховані. Просто щось, як то кажуть, не дуже ми розраховували на таку зиму. У мене зараз залито десять ве сорок напівсинтетичне масло T-Boil, яке мені подарували. Ну, не дешевеньке, звісно, але тим не менше. А раніше було залите оце, чи я це на долив взяв, не пам'ятаю. А, стоп, це в скутер. Тьфу, йоп твою мать. У мене було Юко, це десять ве тридцять для турбових я взяв.
двигунів. І десять ве сорок, і п'ятнадцять ве сорок мінеральне було. Це я працював на ньому літом. Так? Воно не так мені виходило, вже після двадцяти мотогодин воно вже почорніло. І воно було літом таке, робилося таке занадто, я б сказав би, ріденьке. Далі, друга фішка, я залив оцей T-Boil, і тим паче, що літом там ніякої оранки, культивації не було до заміни толкової, тільки така мінімальна якась робота. Порівняно з оранкою з культивацією, так, щось таке погонитися, повозити щось і так далі. А в оранці вже перед оранкою, далеко перед оранкою я вже влив мінеральне масло, я замінив. Е, кажу мінеральне, господі, з мінерального перейшов на напівсинтетику T-Boil, і воно мені одмотало більше тридцяти мотогодин і чуть-чуть тільки втратило в кольорі. Помутніло трохи, ніякого там чорного вже такого немає. Це навіть такий вам показник, воно просто довше виходує, виходжує, ці всі присадочки непоганенько миють моторчика. Тобто газорозподільчий механізм, ці всі розпредвали, клапанці, шестерні і так далі на напівсинтетичному синтетичному мастилі будуть мати більше шансів залишатися чистими і не мати ніяких моментів з ізносом. То те, що я вам можу сказати в різниці між тими маслами. Те, що мене попросили. В пріоритеті для таких от тракторців десять ве сорок напівсинтетичне і, можливо, для більш якихось там, наприклад, Д Т З з турбіною там чи так далі, повністю синтетичне масло. Мінеральне можете влити в якийсь там простенький мотоблок чи трактор там Т двадцять п'ять і так далі, там літом працювати, а зимою, щоб він стояв. От вам прикол з мінеральним маслом, огляд Жигуля бачили, не завівся сволоч, бо задубіло все. Ми будемо переходити, наступна заміна, я вже, скажімо так, вже договорився, напівсинтетичне десять ве сорок з присадочками. І мотора помиє, і так далі, бо кришку Г Б Ц знімав, там трошечки так весело. Його там треба буде самому одмити. Але отих всяких е, покладів, того всього, е, лишнього мусору буде відповідно менше. От така моя думка про ті всі масла. Якої фірмі брати вже я вам не буду казати. Я беру Юко постійно, типа. Воно таке непогане, підтримує типа український продукт. Те, що я купляю, те, що мені подарували, було б добре, ну вибачте, триста п'ятдесят гривень за літру, я, ну, то порахуйте, дві з половиною літри, скільки то буде, то майже тисяча гривень. То в мене трохи такого бабла немає. Я ліпше там візьму ту каністру там, по двісті гривень за літру, там, то буде трошки дешевше, і мені хватить її на двічі. Це я в той мотор зет ес одинадцять два нуль ен ем, дві з половиною літри рівень мастила. Каністри хватає на два рази. От і вся моя позиція на рахунок цього всього.
Напівсинтетика, я вважаю, що одна з самих таких ходових толкових масел за рахунок тих присадок, за рахунок тих властивостей і своєї ціни. Це середній ціновий діапазон, з її властивостями, як то кажуть, можна це все якось зумовити, в голові перекрутити і скласти, чого воно так. Вже синтетичне повністю масло на турбіну і на якісь дуже-дуже круті мотори, на круті іномарочки, синтетику. Переваг має багато, особливо, кажу, коли ви користуєтеся і літом, і в морози вашою технікою. Надіюся, що висвітлив те, що знав. Я не спеціаліст по тому всьому, маслами не займаюся. Те, що маю, розказав, те, що знаю, те, що по спостереженню розказав приблизно, як і що, куди. А ви собі вже вирішите всі самі. Це просто моя така думка і така була просьба від людей, то взяв та й розказав. А далі ви собі, кожен вирішує сам по-своєму. Що куди лити? Можете лити мазут, воно теж буде їздити, тільки питання скільки. Так само і на мінеральних маслах ресурс мотора менший. Ну, все, хлопці, що я ще буду розказувати? Більш вроді такого нічого немає. Такий маленький мультитул маю. Всякі такі пласкогубці. Я хочу його довго відкривати. Ну, наразі добре, хлопці. Будьте всім здорові.